Позивний "Ромашка". У Слов'янську під час бою українські спецпризначенці ліквідували бойовика снайпера на ім'я Ромашка. Із ним прощались у місті. Прийшов навіть самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов, а поховали на Сумщині у батьківському селі. Як з'ясувалося, людина непроста, жила подвійним життям із подвійним громадянством. Одне смиренне, жив у столиці, ходив до лаври, причащався, стрибав із парашутом. Інший, як найманець, із гвинтівкою в руках воював на боці сепаратистів у Слов'янську й убивав українських солдатів. Хто цей Ромашка?
Сергія Журикова поховали в містечку Середина Буда, поряд із батьком та молодшим братом. Поміж квітів та вінків на могилі білі ромашки. Можливо, не випадково, адже за даними спецслужб, саме позивний «Ромашка» мав снайпер, якого другого травня застрелили в Слов'янську.
Дождись ромашку, дождись ромашку, после этого как следует заблокируй и вплоть до огня на поражение.
И он был снайпер, классный снайпер, как говорится, ну просто специалист. Сережка поехал туда, поехал туда, в этот Славянск. Ну типа как заработать денег или что туда-сюда.
Цей чоловік – двоюрідний брат загиблого. Каже, колись разом возили товар у Москву. Останнім часом майже не бачилися, бо той рідко приїздив додому.
Сережа мне сказал, говорит: Андрей, я еду, говорит, защищать Украину.
Да, защитить Украину и все.
Еду защищать Украину, украинское государство, наше государство, в котором мы живем.
А говорят, что в Славянске именно на стороне террористов. Вот, вот.
Нет, он не был там, он, он там не был, он только за Украину.
Не, не, не,
Уже не мають сумніви, що Журиков і снайпер-терорист на прізвисько Ромашка – одна людина. Служба безпеки також встановила, що він уже понад тринадцять років був громадянином іще й Росії. Упізнали Журикова і кияни-парашутисти. Ось на цій фотографії зі Слов'янська, де їхній Журик сидить на БТРі з російським триколором з автоматом Калашникова в руках. Останній і незаперечний доказ того, на чиєму боці був Ромашка, це участь у прощанні з ним головного бойовика Слов'янська, самопроголошеного мера В'ячеслава Пономарьова. На батьківщині Сергія Журикова розповіли, що він був і на Київському майдані, хоча розповідав про цей період неохоче.
Он на Майдане вообще, вообще молчал, ничего даже не рассказывал, он вообще ничего не рассказывал.
Но там был, да?
Но он был.
вообще.
У те, що Журиков був снайпером, тут, на Сумщині, не вірять.
Вы что? Каким он снайпером был? Вы, вы что придумываете такое, люди? Он с ними поехал, он как миротворческая миссия. И три священника всю дорогу до самого кладбища шли, и в, цер- и в церкви служили.
Из Киева?
Из Киева, да.
Саме троє священників, що приїхали на похорон Журикова з Києва і розповідали про його місію миротворця. Вони начебто були в Слов'янську поряд із Сергієм і бачили, що в руках він тримав не снайперську гвинтівку, а фотокамеру.
У нас говорят, что он поехал, в общем, от Киевско-Печерской лавры Поехал с миссией миротворческой. Вот это у нас так говорили. А в интернете, конечно, и фотография его, и то, что он стрелок Ромашка.
У самій лаврі офіційно від Журикова відхрестилися. Хоча в приватних розмовах кілька священників підтвердили, що знали його, хоча при храмі він не служив.
Лицо знакомое, да, вроде так, а я не.
Оно это, где-то же я его мог видеть. А где же я его мог видеть? Я не знаю.
Так, не был он пономарем, не был он послушником. Просто помолитесь, добренько.
Так каже, щоправда, не на камеру, отець Феодосій із Києво-Печерської лаври, один із панотців, що був присутній на похованні. Чому вірити – фотографіям чи словам духівників, люди вже й не знають.
В Киевско-Печерской лавре, он, говорит, служил м, не пономарем, а послушником. Верю я святым отцам. Ну, такие люди, ну, не могут же лгать.
Це будинок Сергія Журікова, але тут він практично не жив. Навпроти дім матері. Саме тут і прощалися із застреленим у Слов'янську снайпером. Останні дванадцять років Журиков у місті майже не з'являвся. Шість років він жив у Великій Британії разом із дружиною та сином. Після розлучення переїхав до Києва, де зійшовся з іншою жінкою, яка з матір'ю і доправила тіло зі Слов'янська до середини Буди.
Мать потеряла двоих сыновей и мужа. Представьте, как ей теперь одной остаться.
Ті, хто міг би розповісти про Сергія Журикова та про те, що ж насправді вплинуло на його вибір своєї долі, воліють мовчати. Це матір, дружина та церковники. А найближчі друзі з життя до Майдану, парашутисти та колеги-фотографи просто бояться говорити. Оксана Солодовник, Валентина Мудрик, Олександр Лєвін. Новини два плюс два.